Якщо ви вибираєте парк, щоб спостерігати за довкіллям і насолодитися живими природними картинами, парк «Залізна вода» відповідає вимогам спокійного місця відпочинку для людей різного віку. Безкоштовне задоволення з насиченням свіжим повітрям, розслабленням і відволіканням від усіх накопичених проблем може бути тривалим променадом по звивистих алеях парку. Український історик Крип'якевич, описуючи популярність мальовничої місцевості, нагадав на традиції львів'ян влаштовувати прогулянки та пікніки на схилах лісомасиву ще у першій половині дев'ятнадцятого століття. Львів'яни мандрували туди не раз раненько з дітьми та харчами, клалися таборами на полянах у лісі та верталися увечері до міста. Панує в Зеленому королівстві величний бук, струнке й потужне дерево сусідить з дубами, соснами, модринами, березами, кленами. Високий вміст заліза в неглибоких струмках послужило виникненню топоніма. Одне з джерел оздоблене кам'яною кладкою з рельєфним зображенням великодушного і пильного лева. Над плануванням зеленої оази з усією відповідальністю та любов'ю до останніх днів свого життя працював відомий львівський садівник Арнольд Рьорінг. У північній частині парку ще можна побачити господарське приміщення та залишки теплиць, в яких вирощувався посадковий матеріал для зеленої плантації. Творець кращих парків намагався зберегти рослинних старожилів та використовувати горбистий ландшафт для формування смарагдових галерей і прогулянкових терас. Біля входу до парку два явори-стражники вітають відвідувачів та охороняють тишу та порядок зелених володінь. Особливо цінні старожили відзначені табличками і потребують особливого догляду та уваги. Скульптурною прикрасою та візитівкою залізної води вважається статуя дівчини з козулею, виготовленою Львівською кераміко-скульптурною фабрикою.
У парковій зоні збереглися старі яблуні, які становили фундацію старовинного зеленого комплексу. Поруч з аборигенами прижилися молоденькі саджанці. Працівниками комунального підприємства «Зелений Львів» створюються нові ділянки дивовижних насаджень та поповнюється зелений фонд молодими екземплярами. Парк з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення.